Оля, я вдома.
Добре.
Та добре.
Їсти хочеш?
Що є?
Макарони, квашена капуста.
То в нас меню вже місяць не міняється.
Що ти хочеш? Що сталося?
Йдем в спальню.
Яка спальня? Кавалер додому прийшов. Ти, чоловіче, краще мусор викинь.
А ти чого не викинула?
Я їсти готувала.
Що, макарони з квашеною капустою? То не їда, то так за собаками кидатись.
І собаку свою вигуляй смердячу.
А ти нахрена її купляла?
А ти дуже хотів.
А я хотів, я хотів.
А хто? Ти квіти купив?
Я хліба купив.
Ага. Поцвілий хліб. Два в одному. Квіти і хліб.
Що не в чулках?
Ще що? Ще може ноги побрити?
Ну, ну чого ти завелася? Йдем в спальню.
Яка спальня, Віталік? Мене болить голова.
Я голови чіпати не буду.
Слухай, придурок, я тобі зараз.
Все, все.